Вон они. Вбивай їх спокійненько.
Пацани, бачите їх?
Все нормально.
О,
Есть? Хорош? Есть бэха? Прям по дороге. Покажи ему. Смотри, смотри, говори, куда лететь.
Дальше за этим перекрестком. За этим перекрестком метров 300.
Прямо, все время прямо. Она? Давай.
Сталкер, спостерігай!
Красавчик! Есть! Есть, Дитон?
Был взрыв!
Заранее предупреждаю, внимание на Урал.
Літаємо к Уралу.
Давай, спокойненько ему. Въебало. Есть?
Красавчик.
Красавчик. Есть взрыв? Супер! Да, она наша. Ты ее уничтожаешь. Давай, молодец, спокойненько. Молодец, давай, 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 давай. На!
По-моему, было.
Красавчик! Давай, давай, давай.
Вот этот?
Давай в него. В окно, красавчик.
Там точно 200.
Наконец-то. Наконец-то. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Щойно ви бачили, як за останній рік TERRA ефективно використовувала FPV-дрони «Камікадзе» для знищення російської піхоти та техніки. Наскільки ця зброя є інноваційна, ефективна та сучасна. Кредо нашого підрозділу завжди було, навіть ідучи на підвищений ризик, знищити ворога раніше, ніж він зможе знищити нас. І останні 2 роки це в нас непогано виходило. Відповідно до цього, звертаючись до вас, я завжди просив дати нам в руки меч, дати засіб ураження, дрон для коригування артилерії або для скидання боєприпасів, або FPV-дрон «Камікадзе». Але зараз ситуація дещо змінилася. Всі знають, що Росія розвиває технології FPV-дронів «Камікадзе» і навіть має ефективний досвід їх використання. Вони мають як денні дрони, так і нічні. Їхні FPV-дрони «Камікадзе» настільки ж небезпечні для нас, як і наші небезпечні для них. Тому сьогодні я звертаюся до вас і прошу дати нам у руки щит. Я, як командир підрозділу, зобов'язаний дбати про безпеку своїх бійців, а також вважаю своїм обов'язком дбати про бійців суміжних підрозділів, які виконують пліч-о-пліч з нами бойові завдання. На цьому столі ви можете бачити мобільний комплекс радіоелектронної боротьби, спрямований проти ворожих FPV-дронів «Камікадзе». Його виготовляють наші друзі. Ми протестували його на всіх дронах, які маємо самі, а також на деяких російських трофейних.
Я не буду пояснювати, як він працює, не буду розповідати, що у нього всередині, які антени на ньому стоять і як його треба застосовувати. Ворог теж може дивитися це відео, а йому знати про це абсолютно не потрібно. Скажу тільки одне: ця технологія працює. Не буду брехати, що вона працює 100%. На війні нічого не дає 100% впевненості, що ти залишишся живий. Але це суттєво підвищить наші шанси. Суттєво підвищить наші шанси бути живим, щоб забрати життя у ворога, щоб закінчити цю війну якомога швидше. Тому я звертаюся до друзів. Я звертаюся до тих, хто підтримує нас всі ці 2 роки. Звертаюся до тих, хто дивиться це відео перший раз. Звертаюся до українців, які живуть в Україні, живуть за кордоном. Звертаюся до іноземців, яким не байдужа доля України, Європи і цілого світу. Підтримайте збір на мобільні комплекси радіоелектронної боротьби. Ціна одного комплексу 5 тисяч доларів. Таких нам потрібно 10 для встановлення на стаціонарних позиціях, а також на автівках. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Також ми маємо Telegram та Patreon. Розповсюджуйте це відео, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте підрозділ TERRA. Тільки разом ми зможемо залишитися живими та перемогти у цій війні. Слава Україні!